Голодні та втомлені вони кожного дня блукають вулицями міста, шукаючи прихистку. Безпритульні собаки є майже у кожному дворі, на дитячих майданчиках та у центрі міста. Активісти фонду громади Херсона «Захист» боротися з проблемою запропонували онлайн.
Ось наш фонд, а ось зграя собак, яка щодня тут нападає на людей. Ви знаєте, ми, ми не хотіли, щоб це було чисто таким, знаєте, підняттям, взбудораженням народу, але ми хотіли би, щоб кожен херсонець, кого турбує ця проблема, зафотографував у місці свого проживання або по вулиці, по якій він часто ходить, місця перебування зграй собак. І я дуже прошу, щоб звертали увагу на те, чи є на вухі чіп.
Так звані чипи або кліпси – це жовті чотирикутні позначки на вухах собак, які означають, що тварина простерилізована та щеплена, та це не зменшує їхню кількість на вулицях міста. За даними міжнародної організації Animal ай ді, яка рахує безпритульних тварин, у Херсоні їх більше тисячі. Тому шукати довго не треба, зустріти кудлатих можна у самому центрі міста. Ці чотирилапі безхатченки кліпси не мають, а отже несуть потенційну небезпеку для херсонців. Тож фотографуємо та надсилаємо до ка пе «Гарантія». Комунальне підприємство «Гарантія» – це служба, яка опікується безпритульними тваринами у нашому місті.
В рамках нашої програми, що прийнята саме в місті Херсоні, ми можемо вирішити це питання тільки тим, що ми стерилізуємо тварин. Тобто а, тварина не дає приплоду.
Та, на жаль, утримувати тварин у притулку вони не можуть. Після стерилізації та щеплень просто відпускають на вулицю. Аби зменшити кількість чотирилапих безхатченків, треба змінювати ставлення людей, впевнені комунальники.
Щоб не було багато тварин а, безхатніх на вулиці, так? По-перше, людина, що бере тварину в, в будинок, чи то кішка, чи то собака, чи то будь-яка інша тварина, повинна розуміти, що це відповідальність. І якщо вона викине цю тварину на вулицю, вона може понести відповідальність. Наразі на сьогодні в нас працює закон про захист тварин від жорсткого поводження. Але люди не розуміють, що вони можуть понести якусь відповідальність, чи то матеріальну, чи то кримінальну, чи будь-яку іншу, адміністративну.
Податки на домашніх улюбленців – саме так із проблемою невідповідальності борються у Європі. В Україні ж кожного року реєструють сотні звернень з укусами бродячих тварин.
По области обратилось с укусами тысяча сто четыре человека. Это за полгода. А мы уже еще почти три месяца уже прошло. Вот. Из них тридцать три было тяжелых укуса. То есть это или обширная рваная рана была, или очень глубокие, были очень глубокие укусы. По Херсону обратилось четыреста семьдесят человек.
В результате после этого всего было назначено сто двадцать две прививки людям.
Найбільшу небезпеку несуть тварини, хворі на сказ, адже в результаті невчасного звернення до лікарні людина може померти.
Обращаться, если это город, обращаться обязательно в травмпункт, обязательно обращаться в городские поликлиники к, э, к травматологам. Вакцина, она у нас сейчас существует, она есть. У нас есть и вакцина, и иммуноглобулин. Была, было закуплено по заявкам шестнадцатого года.
Комунальники ж просять інформувати, якщо ви бачите нечипованих тварин у своєму районі. Фотографуйте та надсилайте на сторінку, створену активістами фонду «Захист», або телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Можливо, саме ваша відповідальність врятує комусь життя.